Такая станция, которая называется «Моторола», она есть у каждого солдата. И прослушать ее разговор, который ведет солдат со своим командиром, невозможно, потому что у нее есть этот ключ меняется.
Начальник музею військового зв'язку Збройних сил України розповідає про найновіші радіостанції. Наприклад, сучасна рація забезпечує зв'язок на відстані до п'яти кілометрів і більш надійна, ніж сотовий.
Посчитайте от одного до десяти прием.
Нині пан В'ячеслав активний наставник школярів і молоді, вчить юних патріотів любити країну і цікавитися розробками систем зв'язку. Перші екземпляри радіостанцій тепер відголоски колись потужного військового закладу.
Мы приглашаем ветеранов как училище связи, института связи, сначала в музей, потому что и экспозиция нашего музея начинается с му-, со стенда, посвященного военному училищу, которое находилось на этой территории.
За часи існування училище кілька разів реформували. Так, наприклад, дві тисячі п'ятого скоротили майже всіх висококласних офіцерів-зв'язківців. Найбільш віддані професії відстоювали училище, аби зберегти казарми, апаратуру, обладнання і техніку. З дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий роки училище – факультет Київського військового інституту, а з дві тисячі чотирнадцятого – база підготовки українського миротворчого контингенту. У тому, що потужну систему виховання справжніх офіцерів зруйнували, ветеран Микола Старишко вбачає невипадковий збіг обставин.
Складається таке враження, що кращі з'єднання, об'єднання і частини якраз і підпадали під скорочення. Стовідсотково сказати це не можна, але судячи по тій тенденції, яка відбувалася, воно наштовхує на це, що дійсно, що краще, в першу чергу, йшло для скорочення, знищення, щоб у нас не було чим відповісти на цей напад. Я особисто за це все віддав для того, щоб відновився цей навчальний заклад.
Хоча такого перебігу подій, як напад найближчого сусіда, не очікував ніхто, каже Валентина Жадан.
Вы знаете, это в кош- кошмарном сне не могло присниться. Мои выпускники и командиры частей, которые там воюют. И я молюсь за них каждый день, чтобы они вернулись живыми и здоровыми. И пусть э, скорее закончится этот кошмар.
Присутні на заході співали гімн закладу та пригадували кращі моменти молодості у погонах.
Випуск курсантів — це був всенародний праздник для всього колективу, коли тут у нас на плацу вистраювались молоді лейтенанти в новій лейтенантській формі, приходили гості, родичі привітати. Оце був самий такий праздник, до якого готувалися, як от готуються в сім'ї до Нового року.
Для військ готують професіоналів, але сподіваються, що вже незабаром всі фахівці зв'язку працюватимуть не на війну, а на мир. Аліна Петренко, Олег Бондаренко для Полтавських телевізійних новин.